Якщо ноутбуки і бувають про щось, то це й про роботу, мобільність та потужність. Lenovo Yoga Pro 7 ніби каже: я готовий до всього, що ти вигадаєш. Тут є дуже соковитий OLED-екран з високою частотою оновлення. Усередині AMD Ryzen 9 з AI-фішками, які можуть звучати як набір невідомих слів, але воно означає швидко, розумно, без лагів. І цей ноутбук точно створений не для того, щоб бути банально гарним на вашому столі. Це робоча конячка для тих, хто монтує, малює, кодить, аналізує та не любить чекати. Його цільова аудиторія — це творчі професіонали, айтівці та всі, хто хоче, щоб ноутбук не стримував їхні ідеї. Зараз розповім подробиці. Вітаю всіх та кожного. Мене звуть Кирило Свідомий. Сьогодні говоримо про Yoga Pro 7 на базі AMD Ryzen AI 9. Ноутбук справляє саме те враження, якого ти очікуєш від преміального пристрою. Тонкий, легкий, але міцний. Металевий корпус у кольорі Luna Grey виглядає стильно, а відчувається надійно. Жодних люфтів чи прогинів. Це буквально той самий дизайн Lenovo, який особисто мені заходив завжди. Важить 1,54 кг, товщина 16,6 мм. Компактний настільки, що у рюкзаку займає мінімум місця. Але головне, що при всій цій портативності ноутбук не жертвує функціональністю. Тут є всі необхідні порти. На лівій грані розташовані USB-C 3.2 Gen 2, USB-C 4.0 на 40 Гбіт в секунду, а також HDMI 2.1 для підключення зовнішнього монітора. На правій стороні USB-A 3.2 Gen 1 з підтримкою Always On, можна заряджати пристрої навіть при вимкненому ноутбуці, комбінований аудіороз'єм та фізична шторка веб-камери для тих, хто турбується про конфіденційність. Це повний набір сучасних інтерфейсів, яких вистачить для будь-яких задач без потреби постійно носити з собою перехідники. Щодо клавіатури, тут у Lenovo все стабільно добре. Клавіші комфортно підпружинені, а їхнє покриття приємне на дотик, завдяки чому набір тексту відчувається максимально комфортно, особливо коли входиш у ритм друку. І це реально важливо, особливо якщо твоя робота пов'язана з величезною кількістю друку різних штук. Є підсвітка клавіатури, рівень яскравості можна налаштувати вручну чи обрати режим авто. Тачпад тут великий, точний і зручний, хоча особисто я фанат мишок, тому для тривалого використання все одно обираю її. Ну а динаміки звучать добре. Тут система від Harman Kardon, причому чотири динаміки розташовані як зверху, так і знизу корпусу. Звук гучний, чистий, з хорошими середніми частотами. Для роботи, перегляду відео чи музики звуку більш ніж достатньо. Хоча, звісно, якщо хочеться максимальної якості, краще під'єднати зовнішні колонки або навушники. І ще одна важлива річ — це веб-камера. Вона Full HD, картинка чітка, добре працює навіть у слабкому освітленні, але найцікавіше тут фішки Ryzen AI. Вебка підтримує розмиття фону без використання графічного процесора. Оце обробляється через NPU Ryzen 9. Це означає, що фон залишається плавним і природним, без вирізаних шматків волосся, як це буває у софтверних алгоритмах.
Ну, як тільки ти відкриваєш ноутбук і вперше дивишся на екран, ти розумієш, це от воно. OLED-дисплей, максимально глибокий чорний, висока контрастність, ще й частота оновлення 120 Гц. Анімації плавні, прокрутка приємна і взагалі кожен рух виглядає так, ніби його відшліфували до ідеалу. Співвідношення 16 до 10 максимально логічне для ноутбука, бо дозволяє вмістити більше контенту як по вертикалі, так і по горизонталі. Але от пікова яскравість у 400 ніт – це вже питання. Вдома чи в офісі працювати ще окей, тут ніяких питань немає, але якщо вийти з ноутбуком на вулицю, особливо під прямим сонячним промінням, може бути не так вже й прикольно. Якщо казати відверто, хотілося б більше запасу яскравості. Але от щодо передачі кольорів, тут 100% покриття DCI-P3 та sRGB, а це означає, що ноутбук чудово підходить для роботи з графікою. Монтаж у DaVinci Resolve, редагування фото, все це на екрані Yoga Pro 7 виглядає точно та доречно. Споживати контент тут теж суцільне задоволення, той самий Netflix чи YouTube виглядають шикарно. Але є один момент: інколи, особливо у HDR контенті, помітне перенасичення кольорів. Це не критично, але якщо уважно придивитися, можна побачити, що деякі сцени виглядають трошки штучно. Така от особливість місцевої матриці. Продуктивність у Lenovo Yoga Pro 7 – це саме те, що й робить його цікавою машиною. Усередині стоїть процесор AMD Ryzen AI 9 365, який має 10 ядер, працює на частоті до 5 ГГц і реально витягує будь-які повсякденні завдання без проблем. Веб-серфінг, офісні програми, десятки вкладок у браузері – усе це працює плавно, без підгальмовувань і зависань. Багатозадачність теж радує, можна спокійно працювати одразу у кількох важких програмах і перемикатися між ними, а система на це просто не зважає. Але якщо казати про відеомонтаж, тут все стає трохи цікавіше. DaVinci Resolve Full HD літає, 4К теж можна монтувати, але вже бажано через проксі файли, особливо якщо додаєте складні ефекти чи багато корекцій кольорів. Рендеринг іде досить швидко, хоча, звісно, якщо ви працюєте з важкими проектами, краще дивитися на ноутбук із дискретною графікою. Інтегрована відеокарта AMD Radeon 880M – це найпотужніша вбудована графіка на ринку зараз, але, звісно, вона має свої обмеження. Якщо мова про легку 3D-графіку, Blender, Cinema 4D чи щось схоже, можна працювати з простими сценами, але складні моделі вже будуть даватися важче. А ось ігри – це зовсім окрема історія. Якщо хочеться пограти у щось не надто вибагливе, то тут питань немає. Наприклад, Spyro Reignited Trilogy на Ultra Full HD видає стабільні 60 FPS. Але якщо перейти до важчих ігор, тут все стає значно складніше. Avowed на середніх 20-25 FPS, Stalker 2 24-27, а Indiana Jones на низьких нестабільні 40-45 кадрів. Тобто у щось грати можна, але не на максималках. Якщо хочеться комфортного ігрового досвіду в сучасних проектах, потрібна машина із дискретною графікою. Але якщо говорити про ноутбук як про інструмент, то тут все прям чудово. 32 ГБ LPDDR5X дають запас продуктивності на багато років уперед. Жодних питань до швидкості перемикання програм чи багатозадачності немає. Шкода лише, що докинути оперативки не вийде, бо вона розпаяна на платі. SSD на 1 ТБ працює дуже бадьоро, завантаження системи моментальне, Файли відкриваються без затримок. Загалом це дуже швидкий ноутбук, і його головний двигун – це саме рішення від AMD. Процесор, графіка, штучний інтелект Ryzen AI, який, до речі, ще й допомагає оптимізувати роботу пристрою. Наприклад, покращує енергоефективність і прискорює деякі завдання, пов'язані з машинним навчанням. Автономність у Yoga Pro 7 на тому рівні, який для ультрабуків можна назвати добрим. Усередині акумулятор на 73 Вт години, і за офіційними даними його має вистачати на 10,5 годин роботи. Але у реальності все залежить від сценарію використання. У моєму тесті відтворення 4К трансляції на максимальній яскравості та гучності через Wi-Fi за годину пішло 17% заряду. Тобто при такому навантаженні можна розраховувати на 5-6 годин роботи. Якщо ж працювати у змішаному режимі, браузер, документи, легкий монтаж, результат буде відчутно кращим. Заряджається пристрій через порт USB-C, а це означає, що ви можете його підживити навіть через павербанк, але він має бути достатньо потужним. У комплекті є 100 ватний блок живлення, який поповнює 50% заряду приблизно за 30 хвилин, а повна зарядка займає трохи більше, ніж 1,5 години. І це швидко, тож навіть якщо ноутбук розрядився всередині дня, його можна досить оперативно повернути до життя. Взагалі, Lenovo Yoga Pro 7 – це ноутбук для тих, хто хоче потужний ультрабук із якісним дисплеєм, хорошою автономністю та компактним корпусом. Якщо ви монтуєте відео, працюєте з графікою, кодите або просто шукаєте надійну робочу машину, яка легко поміщається у рюкзак, цей варіант вартий уваги. Процесор Ryzen AI 9 365 забезпечує високу продуктивність у повсякденних завданнях і монтажі, а OLED-екран на 120 Гц робить взаємодію з пристроєм максимально приємною. Але варто розуміти його межі. Інтегрована графіка Radeon 880M, хоча й найкраща серед вбудованих, все ж не розрахована на важкі ігри чи 3D-рендеринг. У комплекті є всі необхідні порти, зарядки через USB-C, а автономність у змішаному режимі спокійно витягує робочий день, хоча при навантаженні заряд тане швидше. Тож, якщо вам потрібен портативний продуктивний ноутбук для роботи, розваг та спілкування з друзями та колегами, Yoga Pro 7 виглядає як чудове рішення. Але якщо ваші задачі пов'язані із важкими графічними проектами або вимогливими іграми, то краще обрати щось з дискретною графікою. У будь-якому випадку, якщо вам сподобався Lenovo Yoga Pro 7, залишаю посилання на нього в описі під цим відео. Ну і якщо було цікаво мене слухати та хочеться ще, не забувайте підтримувати відео вподобайками, підписуйтесь на мій канал та натискайте на дзвоник. Дякую всім, хто так робить, особливо тим, хто розповідає про мої відео своїм друзям та знайомим. Це дуже допомагає у просуванні українського контенту. Також нагадую, що в описі, окрім посилання на сам ноутбук, є й лінк на мій TikTok, де кілька разів на тиждень я публікую огляди на різні прикольні штуки. Ось тут з'явилося два відео, які ви можете переглянути наступними. Мене ж весь цей час звали Кирило Свідомий, а ми з вами почуємось, коли почуємось. Слава Україні!